Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка середнього розміру на колесиках. Наступна велика середнього розміру на колесиках з ручкою, все працює. Велика сумка, гарненька. Дивимось далі. Велика сумка. Ось така. Bon Voyage, Париж. Ще раз плече. Велика сумка дорожня. Америка. На колесиках. З ручкою. Рюкзачок такий. Звичайна сумочка. Шкіряна, велика. Велика сумка. Дивимось далі. Ось така гарненька чумайданчик. Шкіряна велика. Середнього розміру. Сахалін. Велика. Рюкзачок під спинку. Зроблений спеціально. Кенсінгтон. Чемпіон, ось такий маленький чумайданчик. Дорожня сумка маленька. Звичайна, в гарному стані. Дивимось далі. Ось така велика. Величезна, я б сказала. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.